У дитини підвищений рівень тромбоцитів. Це тромбоз чи онкологія? Часто чую таке запитання від батьків. В нормі у дітей рівень тромбоцитів від 150 до 400 тисяч в мікролітрі. Все, що вище, це підвищений рівень і називається тромбоцитозом. Але у дітей частіше тромбоцитоз є вторинним, реактивним. І найчастіші причини тромбоцитозу – це інфекції, які складають близько 80-90% усіх випадків тромбоцитозу. Найчастіше це грип, ГРВІ, пневмонія, отит. В такому випадку тромбоцити підвищуються через 7-10 днів після хвороби і можуть утримуватися протягом декількох тижнів. Залізодефіцитна анемія. Організм активує кістковий мозок, і близько 30% дітей з залізодефіцитною анемією мають тромбоцитоз. Хірургічні втручання, травми, опіки як відповідь на запалення та стрес. Хронічні запальні захворювання, такі як, наприклад, хвороба Крона, артрити. В такому випадку тромбоцитоз може зберігатися завжди або досить тривалий час. Рідше зустрічається первинний тромбоцитоз, але це є виняток, не правило. І крім тромбоцитозу, в такому випадку будуть спостерігатися і інші зміни в аналізах крові. Якщо ж рівень тромбоцитів сягає більше 800 тисяч, це обов'язковий показ для консультації дитячого лікаря-гематолога. І пам'ятайте, синдром – це лише частина картини. Маєте запитання? Пишіть, щоб бути спокійними. Будьте здорові!